Спокій черкащан вартують у посиленому режимі. Такою є вимога Міністерства внутрішніх справ України. Усе через загострення ситуації на Сході та ризик терористичних актів. Та кількість правоохоронців, що охороняють громадський порядок, стало вдвічі більше. А координує їхню роботу спеціально створений в області оперативний штаб.
Міліціянти, працівники служби охорони, даївці, співробітники недержавних охоронних структур, підрозділи спецпризначення, бійці Нацгвардії, курсанти Інституту пожежної безпеки, навіть кінологи зі службовими собаками. Тепер вони гуртом захищатимуть черкащан від небезпек, охоронятимуть спокій людей і добровольці.
Також до цієї роботи ми залучаємо і нам добре в цьому допомагають і громадські організації, громадські формування, які також з нашими працівниками разом почнуть нести службу.
Олександр очолює одну з громадських організацій. Чоловік разом із сотнею добровольців охоронятиме на Черкащині стратегічно важливі об'єкти. Загалом, каже, на це в його організації вже зголосились понад тисячу людей.
Мы в составе э, зведеного загону милиции в июле и в августе находились на территории Луганской области в качестве добровольцев. Выполняли там задачу, на, та, которая присуща исключительно военнослужащим, а не милиции. То есть опыт у нас огромный, э, желание у ребят защищать свою родину э, огромное.
На вимогу Міністерства внутрішніх справ на Черкащині кількість охоронців громадського порядку збільшили вдвічі. Лише міліціонерів у місті патрулює сім десятків. В області їхня кількість у десять разів більша. Працюють вони цілодобово у три зміни. Юлія Доброскок, ВІККА Новини.